Олег Печорин, на двадцять дев'ятий Сергій Покорук, він капітан команди. Номер п'ятий Євгеній Роска, двадцять перший Руслан Степаненко, вісімдесят Ілля Педак. К-Мобайл, голкіпер Володимир Негель. І польові гравці без номерів. Сергій Кучук, Рожко, Сергій Кучук, Рибальченко, Владислав на Грушка, той наносить удару. Зіграв у дивізіоні. Наразі займає шосту сходинку. Тож, К-Мобайл, шоста позиція, шістнадцять залікових балів, п'ять перемог колектив Олександра Гончарова здобув у спроба атаки Роска. Передачу перериває суперник, зараз виборов Рожко, з лівої б'є. Боровець на місці. В центр пас. Рожко, він пропускає на правий край. Кучук. З лівої б'є повз ворота. Кинув Владислав Рибальченко. Вантажить точно Рожко та на дальній. Є. Гончаров в кінці. І свисток. Директоренко віддає передачу на Степаненка. Руслан. Руслан Степаненко не влучає з лівої ноги по м'ячу, але підбирання. Степаненко. Степаненко дальня. Сергій Кучук. Рибальченко. Мом... Момент. Відка. Та м'яч не вдається зберегти у межах поля. Аут К-Мобайл розіграв. Кучук удар. Вискочив м'яч за межі поля. Він. Грушко. Директоренко відібрав. Директоренко. Директоренко рухається флангом. Директоренко простріл. М'яч опиняється в сітці воріт Володимира Негеля. один нуль. Iris&Vins відкриває рахунок. Iris&Vins виходить у лідери. Богдан Чирка замкнув. Та ми вкотре віддаємо належне Валерію Директоренко. Штрафної площі суперника. Грушко повернув. сорок секунд до перерви. Кучук. І він б'є. Боровець рятує.
Помиляється при розіграші Кучук. Директоренко в порожні ворота. Влітає м'яч по прекрасній траєкторії. Валерій Директоренко робить рахунок два нуль. В роздягальню ще проводить гол Iris&Vins. два нуль. Валерій Директоренко. Він продовжує методично сьогодні творити красу. Асист, зараз гол. Центром пройшла передача на Рожка на дальній чатує Гончаров. З лівої ноги повз ворота. Кучук. У центр. Рожко. Рожко. Спрямовує м'яч таки повз голкіпера. К-Мобайл забиває свій перший м'яч. Погляньте, який Роска незадоволений. Великою мірою це все на адресу Кочора, на дев'ятого номера. Iris&Vins розіграв центрального кола. На четвертій хвилині по перерві. Лік своїм забитим м'ячам усім матчі. Дворіт. Негель. Кучук першим же дотиком. Партнер підіграв Рожко. Удар! Над поперечиною. Із центрального кола Рожко наліво. Рибальченко на ході штрафного майданчика. Кучук прострілює. М'яча не зустрів. Роска блокує. Кучук, м'яч уже в Сергія. Він з лівого флангу. Рибальченко. Блокує Петренко, але Рибальченко ще небезпечно. Андрій Боровець. На дальній. І тепер Рибальченко. Пас він через е, Степаненка розігрував. Але Рибальченко перехопив. Владислав Рибальченко. Як, яка спроба. Та тут опонент перший на м'ячі. Рибальченко. Рожко встигає. Все встигає. Рожко. Удар пройшов неточний. Боровець кинув направо. Роска. Євгеній. Його удар неточний. Рибальченко. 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 Стійка. Голкіп дуже близький до голу. Директоренко тут. Директоренко. Директоренко простріл Чирка. Продовжується після тривалої паузи і дуже неприємної паузи для одного із гравців Iris&Vins, який зазнавав ушкодження і весь цей час отримував допомогу за межами поля. Удар по воротах. Рожко б'є вище. На голкіпера Андрій Боровець центром. Рожко перший на м'ячі головою. На лівому фланзі Кучук у центр. Рожко проходить передача. Рожко п'ятою. два два. сімнадцята хвилина по перерві, друзі. два два. Стає рахунок у матчі К-Мобайл та Iris&Vins. К-Мобайл, як і в матчі з Аврора Тім два.
Той же ж матч завершився в нічию два два. Так, Рожко. Тепер К-Мобайл переходить до різких атакувальних дій. Грушко на вістрі він знову. М'яч у Педака, він уперед вибиває. Простріл. П'ята. Тепер Рожка забрав Боровець. Рибальченко. Повз ворота триває заключна хвилина часу матч. Петренко. Євгеній, Євгеній. А тут Володимир фолив Iris&Vins. Простріл. Ваут, м'яч виходить на користь Iris&Vins. Ще, ще шість секунд є. Вантажитиме Нестеренко. Невдалий пас. Рибальченко. Удар вище воріт. І що вкине Боровець? Ні, не вкине. Фінальний свисток.